Чи правда, що Верховна Рада планує мобілізувати з вісімнадцяти років? Чи є такий ризик для наших ще зовсім дітей? Такі новини почали з'являтися вчора та сьогодні після того, як один із депутатів сказав, що він побачив подібні норми в новому законопроекті про мобілізацію, який ми з вами вже обговорюємо досить довгий час. Що він мав на увазі? І чи дійсно це так, чи дійсно таке є в цьому законопроекті? Давайте розбиратися. Мій особистий висновок в тому, що раціональне зерно в цьому є. І зараз поясню чому. Дивіться, по тому законодавству, яке чинне зараз, хлопці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони вважаються призовниками, а під час мобілізації призов на строкову службу не проводиться. Тому вони можуть бути прийняті до війська тільки добровольцями за власним бажанням. Є виключення. Чоловіків до двадцяти семи років можливо мобілізувати, якщо вони мають військово-облікову спеціальність. І саме тут зарита собака, якщо подивитися на новий законопроект. Він передбачає скасування строкової служби, як всі ми вже це знаємо. Замість строкової служби для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років мають вводити обов'язкову базову військову службу. Тобто хлопці проходитимуть обов'язкову базову військову службу у Збройних силах України та інших військових формуваннях для здобуття військово-облікової спеціальності. І після проходження цієї служби громадяни призовного віку ставатимуть на облік як військовозобов'язані. Ну, а військовозобов'язані у нас, відповідно, підпадають під мобілізацію. Але є тут, бачите, така нестиковка. Тобто громадяни призовного віку ставатимуть на облік. Так що, можливо, що будуть мобілізовувати хлопців молодих зовсім чи ні? Ну, дивіться, для того, щоб рушити цю процедуру і почати їх мобілізувати, закладений фундамент в цьому законопроекті. Це самонабуття ними військово-облікової спеціальності, яка під час мобілізації тут грає важливу роль для того, щоб людину могли мобілізувати. Те, що є фраза, що громадяни призивного віку стають на військовий облік, це трішки, може, і рятує ситуацію, але ми не розуміємо до кінця кінцевого тексту, це перше. Ну, а друге, як у нас вносяться правки, зміни, додаткові постанови приймаються отак. Може бути і таке. Не хочеться розганяти паніку, але, ну, аналізуємо.